Борнмут влаштував розгром третій команді АПЛ Ноттінгему. Героями вишень стали Уатара, оформив хет-трик, Клюйверт гол, плюс пас та Адамс, дві гольових передачі. Крім того, Уатара асистував Клюйверту під гол на 58-й хвилині, який був скасований через офсайд. 3-0. Підопічні Андоні Іраоли внаслідок цього тріумфу підійшли до зони Ліги чемпіонів на відстань в один заліковий бал. Забарний провів повний матч і навіть допоміг покращити результативність. Другий гол став наслідком двох кутових, і перший з них почався із красивого розіграшу, в якому Ілля віддав хороший пас. П'ятий гол пройшов із контратаки після відбирання Забарного. Із мінусів Іллі можна відзначити непереконливу гру головою в окремих епізодах. Зокрема, одна із програних дуелей завершилась вриванням Хадсона Одоя в штрафний з небезпечним ударом. Крім того, наприкінці поєдинку Забарний отримав жовту картку за фол перед своїм карним майданчиком. Миколенко у матчі з Брайтоном теж допустив удар по власних воротах після програної верхової дуелі, причому у власному штрафному. На щастя, обійшлося без взяття воріт, а загалом екс-динамівець відпрацював непогано. Іриски ж здобули другу поспіль перемогу. Її приніс доволі випадковий пенальті, який заробили перед перервою. Віталій теж провів повний матч, а Евертон відірвався від зони вильоту на 7 очок. Брайтон же перервав шестиматчеву безпрограшну серію в АПЛ, тримаючись на 9-й позиції. Українець Назарій Русин продовжить кар'єру в чемпіонаті Хорватії. 26-річний український форвард приєднається до складу хорватського клубу на умовах оренди до кінця поточного сезону. Назарій обрав номер 77. За інформацією Лоренцо Лепоре, угода передбачає безкоштовну оренду з опцією викупу за 2,5 мільйони євро. Для кожного футболіста честь бути частиною такого великого клубу, як «Хайдук». Я хотів би подякувати керівництву Сандерленда та Хайдука за професіоналізм, який вони продемонстрували під час цього трансферу, і за те, що вони були поступливі до мене. Я не можу дочекатися, щоб зіграти перед легендарними вболівальниками та допомогти команді досягти поставлених цілей на нинішній сезон, зазначив Русин після підписання контракту. «Динамо» завершило трансферну угоду щодо Георгія Бущана, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Кияни понад тиждень вели переговори, намагаючись узгодити ціну з саудівським клубом «Аль-Шабаб» і зрештою досягли компромісу. За інформацією джерела, угода з урахуванням бонусів може принести «Динамо» до 3 мільйонів євро за свого основного воротаря. За інформацією журналіста Бена Джейкобса, Бущан підпише контракт на 2,5 роки. Нагадаємо, 30-річний Бущан – вихованець «Динамо». Його контракт з киянами чинний до 30 червня 2026 року. У поточному сезоні провів за біло-синіх 27 матчів у всіх турнірах, в яких пропустив 30 голів. Ще в 9 поєдинках відстояв на 0. За збірну України відіграв 18 матчів. Трансфермаркт оцінює Георгія в 7 мільйонів євро.